Мир вашому дому, мир всій Україні. Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Хочу з вами поділитися досвідом, як я ферментизую іван-чай. Отакий хороший чай. Е, самий простіший метод. Я е, нарвав такого чаю, не перебираючи і не миючи. Сьогодні зранку був дощ, не треба його мити. Я поставлю під прес. Три дні стояв іван-чай під пресом в теплому місці. Так, в такому кульочку я його привіз. І так, не перебираючи, він пустив сік, сік, свій сік, ферментизував гарно. Зараз його по листочку переберу акуратно. Отак я його перебрав гарненько. І зараз піде на сушку. За два дні на горищі отак добре висох. Були трошки більше, ми вже пили. Дуже хороший чай. І різати я його не буду, так буду зберігати. Я привик пити е, крупнолисний чай звичайний. І буду цей пити теж не різаний. Хто привик до дрібнішого чаю, можете собі порізати. Такий дуже простий метод ферментації я вам пропоную. Без проблем, без нарізання, без заморожування. Виходить ферментований, хороший, корисний іван-чай.